Добрий день, шановні лубенці. Сьогодні черговий груз від нашого міста-побратима Скерновіце з Польщі прибув в Україну. За нашим замовленням, наші партнери, мерія міста Скерновіце передала нам груз, який ми сьогодні отримали. Тут є продукти харчування, є гігієна, є медикаменти. Цей груз піде на потреби жителів міста і тих, хто в нас перебуває. Це вимушено переміщені особи та той, хто лікується військові у наших закладах охорони здоров'я. Ми щиро вдячні жителям Скерневіце, ми вдячні президенту Кшиштофу за постійну підтримку і допомогу. Незважаючи на те, що на сьогоднішній день є певна напруга між окремими представниками Польщі у Польщі на кордоні, але між нашими містами як була взаємопідтримка, дружба, так вона і буде. Тому що польське місто Скерневіце і українське місто Лубни є давніми, міцними, серйозними і на майбутнє продовження партнерами. Ми спільно розпочали цю всю роботу ще у двохтисячних роках. Потім нас підтримали під час повномасштабної війни і продовжують цю роботу. За досить короткий час пан Марек, як представник міста, зробив вояж від міста Скерневіця до міста Лубен. Тому щиро вдячні вам, пане Мареку, за те, що ви взяли на себе таку надзвичайно відповідальну місію і пройшли всі кордони, незважаючи на перепони. Дякую, до нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Всього вам доброго.
Всього доброго.